Привіт! Мене звати Ангеліна Осадча. Я директорка Klitschko Foundation. І сьогодні я розповім тобі топ-5 переваг участі у міжнародних освітніх програмах. Наші міжнародні проєкти – це крута можливість для тебе зануритися в культуру іншої країни, поспілкуватися з людьми, дізнатися їх традиції чи просто як вони живуть. В тебе буде можливість розвинути такі навички, як комунікативність, адаптивність, самостійність, лідерство. І куди ж без нових знайомств? В тебе буде можливість зустріти нових людей, які в майбутньому стануть твоїми друзями або партнерами. Опинившись за кордоном, ти точно прокачаєш свою іноземну мову і навчишся почувати себе в новому середовищі, як риба у воді.